Друзі, всім привіт! Продовжую робити комода. Це вже у нас, мабуть, п'ята частина. Покажу, чим я зараз займаюся. Звісно, місця тут маловато, щоб щось показувати, тому що кожен день іде дощ. Я хотів його туди винести, в друге приміщення. Там було б мені краще, нічого не заважало б, але нічого не поробити. Хоч тут в мене і місця трохи є, 7 метрів десь, але все одно мало. Один комод тільки займає 1,5 метра. Так що якось так. Що я зробив? Подовбав на шканти, 4 шканти отак. Ну, само собою, з тієї сторони. Тут зверху стільниця також буде на шкантах, я покажу. Тут подовбав. Ну, по боках отакі планки, як підсилювачі будуть, щоб він не шатався, тому що комод великий. Тут знизу також так само. Отак воно. Зараз краще на ці покажу. Тут посередині буде один шкант. Отак воно. О. Все буде на клей. Тут я прикрутив, тому що нема мені кому допомагати держати. Той приходить, той відходить, і так воно кожен день. Так що самому саме краще. Зараз я все це зберу, покажу, як воно виглядає. І будемо продовжувати далі. Так, кинув планки, підсилені чи обв'язку, як там, кому буде краще. Так і розумійте. В принципі, все держиться хорошо. Ну, воно ще не склеєне. Його треба все це клеїти. Зараз трошки я підгоню і буду готувати стільницю, тому що стільницю треба позачищати. Вона ще не чищена, пройти фаски. Тут попроходити під шканти, все. Тут буде теж 4 шканти. І думаю, отут теж на 2 шканти кинути, пройти. Більше не буду кидати. Ну, само собою, з цієї сторони. А потім все це разом буду склеювати. Треба його підготовити. Бо так його, якщо склею тут, то десь трошки потім може бути косина. Все треба буде виставити і все разом клеїти. Так що, отакі, друзі, справи. Ну, зараз я це все позачищаю, попідготовлюю і потім включусь, покажу, що воно виходить.
Так, друзі, продовжую збирати комода. Покажу, що я зробив. Нижній каркас я вже заклеїв, планки ці поприклеював. Чого так? Ну, так, я думаю, буде набагато краще, тому що в планах в мене було все за один раз склеїти, отак знизу струбцинами доверху позажимати. Як то кажуть, за один раз вбити два зайці. Але не рішився я так робити. Чого? Тому що отут вугли, те, щоб були чітко все, що тут сходилось, що тут знизу, тому що потім можуть бути проблеми. Краще його зробити довше, на тих 2-3 дні, як потім собі завдати лишньої роботи. Так що якось так. І стільницю буду клеїти окремо від всього цього. Вже я пошкантував, шканти посадив на клей. Ну, ще нічого не пробував накладати, тільки все посверляно. Отак воно виглядає на стільниці. Зараз разом з вами будемо це все пробувати. Попробую, як воно сюди входить. Якщо все нормально, знімаю, мащу клеєм і це все зажимаю. Так що, якось так пробуємо. Так, зараз покажу вам, як воно зійшлося. Я кришку до кінця не набивав, тому що зараз буду виймати і мастити клеєм. Ну, в принципі, все чотенько посходилось, попросверлював з усіх сторін. Бо я тако з середини придивився, то шканти попадають в отвори всі. Ніде нічого немає.
Так що такі справи. Комод, звісно, величезний. Тут висота 1,10 м, якщо я не помиляюсь. І ширина стільниці майже 65. Так що отаке воно нестандартне. Часу він у мене, мабуть, вже з півтора місяця це все займає. Якщо кому цікаво, я можу відео зняти про затрати його. Тому що деякі кажуть, що на ньому можна багато заробити. Якби його за 2 неділі зробити, да, ну робити його півтора місяця, ну не іменно його, я ще там проекти роблю, але як я там поклеїв, то ж не буду чекати, поки буде щось сохнути і вже далі робити. Але гратися треба. Ще роботи є, ще шухляди зробити, направляючі фасади, так що тут ого-го. Ну, якось так, друзі. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступному відео.